9 березня громада урочисто вшанувала пам'ять Тараса Шевченка, символа нескореного українського духу, пророка нації, голосу, що крізь віки закликає боротися за правду, свободу та незалежність.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Смійся, люте враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло у світі, чия правда, а чия кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Представники влади, громада міста, освітяни, молодь зібралися біля пам'ятника Шевченку, щоб віддати шану за його безсмертну спадщину. До пам'ятника поклали квіти як символ поваги та вдячності.
І не забудьте мене пом'янути. Так десь у своєму заповіті Тарас Григорович Шевченко нам посил робить. І не в тому, щоб себе преподнести, і ми не забули його, а того, щоб ми цінували, вчитувались, як до пророка задумувались і слідували його пророчим дороговказам. Тарас Григорович Шевченко у своїй славі, у своїх словах висловлювався про сьогодення. Він був пророком Для живих і ненароджених земляків. Так він писав у своїх заповітах. І ці пророчі слова, якщо сьогодні прочитати, вони як сьогодні написані. Вони як написані для сьогодення, для наших синів і дочок, які захищають нашу країну, для воїнів Збройних сил України, які говорив словами: «І вам слава, лицарі, великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі». Дай Боже, хай так буде.
Звучали пісні та вірші Кобзаря.
Я сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю Шевченка в руках. Мені вчителька подарувала в день народження книгу святу, щоб її я щоденно читала, душу має сама золоту. І тепер я з любов'ю читаю, вчу на пам'ять премудрі вірші, наче кадри Шевченка гортаю, і озиваються струни в душі. Одно питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чом не гледів він сонця волі? Чом тепер він не жиє? Якими дужчими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів, які вінки він сплів героям, і як прославив би їх чин. Він грав би сурму перед боєм, боровся сам серед руїн. Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу в душі думки ясні.
Зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка, вода.
Позичає, як у Дніпра веселочка, воду позичає.
Шевченкове слово – це вічний вогонь, що горить у наших серцях. Його дух незламний, його правда непохитна. Ми пам'ятаємо, ми боремося, ми переможемо.